Христос рождається! Львівська духовна семінарія, усі її настоятелі, брати-семінаристи, щиро вітаємо вас із Різдвом Христовим та новим дві тисячі шістнадцятим роком. Бажаємо вам справді пережити цю радість Різдва Христового. Подібно, як це досвідчили пастирі, які отримали вістку від ангела про Різдво Христове, подібно, як це досвідчили царі, які залишили свої землі і пустилися в невідому їм дорогу, тому що їх вела зірка, яка з'явилася на небі. Нехай цей досвід, який пережили Йосиф і Марія, шукаючи притулку у Вифлеємі, де би можна було народити Ісуса Христа, з довірою до Бога, народили Його у простій стаєнці, поклавши Його у прості бідні ясла. Нехай Господь дарує мир у вашому домі, нехай Господь дарує вам радість, щоби сміх дитячий лунав по нашій Україні, щоби не було сліз, щоби не було страждання, щоби не було пролиття крові. Подібне, як це було у Вифлеємі, коли Ірод захотів убити новонародженого царя. Марія і Йосиф, цілковито довіряючи Богові, пустилися після народження Христа у далеку і невідому їм дорогу у іншу країну, в Єгипет. І там, шукаючи притулку, мабуть, чимало добрих людей відчиняли перед ними свої доми і приймали їх. У сьогоднішній час в сучасній Україні ми знаходимося у подібній ситуації. Чимало біженців, переселенців сьогодні, довіряючись Богові, є у пошуку кращої долі, стукаючи у двері інших людей. Будьмо готовими приймати усіх тих, хто сьогодні буде стукати до нас, хто прийде до нас для того, щоб розділити з нами свій біль, свою скорботу. Нехай слова Ісуса Христа, бо все, що ви зробили для найменшого з тих, ви зробили для мене, супроводжують нас у цьому новому дві тисячі шістнадцятому році. Нехай цей рік буде роком великої довіри до Бога, роком великого Божого милосердя і роком великої Божої благодаті для усіх нас. Христос рождається!